Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні на огляді ось такий блок живлення від компанії Power One. Купував його на O L X за тисячу триста п'ятдесят гривень. Ці блок живлення використовуються в телекомунікаційному обладнанні на базових станціях, в основному для заряду акумуляторів. Я його планую використовувати для модуля Raiden шістдесят двадцять чотири та для заряду залізофосфатних акумуляторів. Він на тисячу триста ват і має пасивне охолодження, тому свій вибір зупинив саме на ньому. Вказано, що може працювати від двохсот п'яти до двохсот п'ятдесяти вольт, але понад усе може працювати і при меншій та більшій напрузі. Потрібно подивитись даташит на нього. Частота від сорока чотирьох до шістдесяти шести герц, значить може працювати зі звичайним генератором при спотвореній синусоїді та заряджати акумулятори. Вихідна напруга від сорока чотирьох вольт до п'ятдесяти шести вольт. Але знаю, що може видавати і п'ятдесят вісім вольт. Вказано модель P M P тринадцять сорок вісім. тринадцять розшифровується як тисяча триста ват, а сорок вісім, напевно, сорок вісім вольт. Є дуже багато блоків живлення такого плану, але цей має пасивну систему охолодження і він доволі важкий, вага приблизно три кілограми. Його розміри: довжина двадцять три сантиметри, ширина двадцять шість сантиметрів і товщина шість сантиметрів. З лицевої сторони знаходяться шпильки для кріплення в стійку, напис Power One та три індикатора. Перший індикатор Power On сигналізує, що блок ввімкнений. Інший Over Voltage Shutdown – захист по високій напрузі. Буде світитись, коли буде спрацювання, і вимикатись при цьому вихід. І останній аларм – це тривога, напевно, по якимсь іншим спрацюванням. Та ручка, щоб зручно виймати його з стійки. Ззаду є роз'єм для підключення живлення та довгий роз'єм з великою кількістю пінів. Потрібно знайти піни, які відповідають за плюс та мінус для сорока восьми вольт. Тут я вже пробував підпаюватись до пінів і підключати резистор. Понад усе через цей роз'єм використовується керування цим блоком живлення та його моніторинг. Є запобіжник, але на який струм встановлено, не вказано. Якщо вхідний струм сім і чотири ампера, то напевно стоїть на десять ампер. Зараз його розберемо і подивимося, як він виглядає всередині. Відкручуємо болти і здвигаємо решітки. Вони сидять дуже щільно, так як ніхто ще цей блок живлення не розбирав до мене. Тому потрібно блок живлення буде обов'язково обслужити, так як невідомо, в яких умовах він працював і який час. Бачите чорний наліт на шпильці?
Напевно, в цьому місці був сильний нагрів. Блок живлення візуально в дуже гарному стані і якісно виконаний. Це обладнання працює цілодобово. Відповідно, в ньому використовуються гарні елементні компоненти, які пророблять ще не один рік. Дуже довгі болти. Напевно, вони тримають радіатори. Метал корпусу товстий. Більше всього виготовлений з оцинкованого металу. Є великі два дроселі, масивний трансформатор в гарячій та три в низьковольтній частині, три конденсатора по чотириста вольт та триста дев'яносто мікрофарад. Всі включені паралельно. Магнітне реле стоїть на чотирнадцять вольт п'ятдесят ампер, алюмінієві радіатори. Прокладки міняти не буду. Візуально вони в нормальному стані, та і в мене в наявності таких немає. Прижимаються скобами до радіатора. На платі знаходяться три модуля. Це, напевне, модуль додаткового блока живлення для керування. Низькочастотні конденсатори по виходу теж включені паралельно. Один наче сильно нагрітий. Але ні, це просто пиль. Вони на напругу шістдесят три вольта та вісімсот двадцять мікрофарад. Зараз я трохи почищу його від пилу, хоч він і дуже в доброму стані. Напевно, знаходився в чистому приміщенні.
З цієї сторони відмив трохи плату. Вона трошки тільки вкрита лаком, не сильно і вкривали. Як ми бачимо, у нас тут є піни, використовуються дев'ять для плюса H і J. У нас дев'ять теж для мінуса. З цієї сторони я припаювати не буду, припаяю вже на самих пінах з цієї сторони. Тут у нас ще такий масивний діодний міст встановлено. Так, дуже якісно, непогано виконано цей блок живлення. Багато масивних використано деталей. Просторий корпус. Транзистори тут використовуються двадцять ен шістдесят ес п'ять. І діод. Діод, який у нас не видно. Якщо вийде мені сфотографувати, добавлю фото. Це високовольтна у нас частина, а це низьковольтна. Це у нас, напевно, перероблює з двісті двадцять постійну напругу на триста вісімдесят чотириста вольт. А потім із цього нарізається напруга постійна. Вмикаємо блок живлення. Давайте перевіримо, чим він видає, чи він взагалі працює і видає напругу.
Бачимо, спрацювало реле. Напруга в нас на виході з блока живлення сорок шість цілих сорок дев'ять сотих вольта. У нас зараз світлодіодний індикатор світиться зелений. Давайте зараз попробуємо припаяти резистор змінний і спробуємо, в яких межах у нас змінюється напруга. Паяли перемінний резистор, подаємо живлення. У нас зараз на виході сорок шість вольт. Давайте подивимося мінімальне. Це у нас мінімальна сорок шість вольт, сорок шість вісімдесят сім. У мене резистор лише на п'ятсот кілоом, тут треба на десять ставити. Добавлю зараз схему підключення. Давайте подивимося, яка максимальна напруга може бути з цього блоку живлення. Потенціометр у мене багатооборотний. Так. п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім, вісімдесят два. Так, спрацював захист. Я так розумію. Реле вибило. Так, по великій напрузі спрацьовує. Якщо ми замикаємо, включається захист у нас. Давайте зменшимо. Потрібно якось знайти, де можна вимкнути цей захист, щоб не спрацьовував. Давайте ще збільшимо. Дивимося максимальну напругу, щоб захист не спрацював. п'ятдесят вісім і чотири, п'ятдесят вісім вісімдесят два. І все, і захист працює. п'ятдесят дев'ять вольт трошки не доходить. Треба буде замінити на резистор, на резистор десятикілоомний п'ятдесят дев'ять вольт. Десь так, це максимальна напруга, яку може видавати цей блок живлення. Зараз припаяю до нього силові провода на вихід і спробую навантажити його. Зібрав блок живлення, під'єднав до гібридного інвертора. Зараз потужність блока живлення тисяча сто п'ятдесят десь ватт. Заряд виставлений на гібридному інверторі сорок ампер. Спробуємо збільшити.
Так, збільшили до п'ятдесяти. Зараз потужність тисяча двісті дев'яносто ватт, тобто тисяча триста ватт він видає. Цей блок живлення. Напруга при, при цьому п'ятдесят вольт просіла при повному навантаженні. Сам блок живлення поки що не дуже гарячий, але гріється. Зараз подивимося.
Кабель просто не витримав навантаження в тисячу триста ват і геть поплавився. Хоч на ньому вказано, що розрахований на струм десять ампер. Це десь два кіловати. Значить, тисячу чотириста — тисячу п'ятсот ват він повинен був витримувати. Виходить, як завжди, виробник вирішив зекономити і зменшив переріз кабелю. Тому, якщо підключаєте потужні пристрої, перевіряйте кабель або робіть його самостійно з запасом. Тепер потрібно купити нормальний дріт з перерізом не менше півтора або два з половиною міліметра, щоб такої ситуації більше не повторилося. І після цього тільки зможу цим блоком живлення користуватись. В цьому кабелі жилки, напевно, нуль сімдесят п'ять міліметра. Але ми зараз це перевіримо. Як ви бачите, кабель просто взірвався від короткого замикання, яке спричинили нагріті дроти. Він навіть зараз дуже гарячий.
Зняв ізоляцію всього кабеля, подивіться, який він тонкий. Наверно, нуль п'ять, не більше. Тобто максимум до п'ятсот-сімсот ватт. А ми знімали півтора кіловата. тисяча триста, якщо з блока живлення, це десь тисяча чотириста ватт, тисяча п'ятсот. Вже зрозуміло, що цей блок живлення цю потужність тисяча триста ватт реально витягує. На цьому будемо завершувати це відео. Блок живлення чудовий, справляється зі своєю поставленою задачею. Потрібно ще буде тільки замінити, нормальний поставити потенціометр на десять кілоом. У мене тут на п'ятсот кілоом. Не такий був оборотистий, що можна було більш точніше змінювати напругу. Або е, вимірюю зараз опір і подивлюся, який потрібно встановити резистор. Більше всього на один кілоом і буде п'ятдесят вісім вольт. Всім дякую за увагу. Якщо вам такі відео корисні, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і не забувайте залишати коментарі ваші під відео.